Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання ми продовжимо працювати в розділі «Захоплюємося сторінками історії України». І сьогодні прочитаємо, діти, про відому історичну особистість Ярослава Мудрого. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з творами поета Олександра Олеся, також продовжимо вчитися складати план твору. Отже, діти, хто такий був Ярослав Мудрий? Він жив близько тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — тисяча п'ятдесят четвертого року, це приблизні роки його життя. Великий князь Київський, син князя Володимира Великого. За його правління Київська Русь досягла розквіту й визнання серед інших держав. Розгляньте, діти, світлину. Це Олександр Олесь. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба, український поет та драматург. З ним ми знайомилися вже на попередньому уроці. Сьогодні продовжимо знайомство та будемо читати його новий твір. Тому часу не гаймо, приготувалися до слухання.
Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. У Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою в судах, щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну.
Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Олександр Олесь.
Дякую всім за уважне слухання, а тепер розберемо, діти, деякі слова, які зустрічаються в цьому тексті, щоб краще розуміти зміст. Царгородом став – це наче пишна, величава столиця стародавньої держави Візантії. Наступне слово, яке нам треба зрозуміти, це слово «берло». Це, діти, палиця, оздоблена коштовним камінням і різьбою, символ влади. А також слово «жийте», воно означає «живіть». Прочитаю для вас також слова, діти, в яких треба правильно ставити наголос. Після мого читання і слухання ви потім кілька разів прочитаєте самостійно, поставите відеоурок на паузу. Отже, чужоземні, не сваріться, зруйнувавши, подастеся, тинятиметесь, оздобив, невпинно, берлом, поріднитись, жийте, придбали, зруйнувавши, вигнанці, жебраки. Прочитайте зараз самостійно. Ну і на закінчення, діти, спробуйте дати відповіді на питання або завдання з елементами вибіркового читання з тексту самого. Чи зрозуміли ви, у які часи князював Ярослав Мудрий? Пошукайте. Що ви можете про нього розповісти? У яких рядках сказано про красу й велич стародавнього Києва? Пропоную, діти, вам також попрацювати за підручничком і розглянути на сторіночці п'ятдесят три внизу срібні монети, які ходили в обігу за часів Ярослава Мудрого. А також ви можете побачити пам'ятник Ярославу Мудрому в Києві біля Золотих Воріт. Одне, діти, з ваших завдань додому – це підготуватися стисло переказати твір за складеним планом. Отже, Ярослав Мудрий, пропоную вам такий план. Використовуйте його в переказуванні обов'язково. Перше. Як князь Ярослав дбав про своє місто. Друге. Вшанування князя чужоземними послами. Третє. Відмова Ярослава від війни. Четверте. Заповідь князя своїм синам жити в згоді. Користуйтеся цим планом при переказуванні.
Ну і на закінчення проведемо, діти, невеличку вправу «Вільний мікрофон». Спробуйте дати відповіді на, на питання, а також закінчити речення, які ви бачите на слайді, на екрані. На цьому наш урок добігає кінця. Читайте уважно та будьте слухняні. До побачення, мої хороші!